На Ковельщині троє осіб під час словесного конфлікту силоміць посадили чоловіка у автівку та повезли у невідомому напрямку. Про це поліції повідомила місцева мешканка. Правоохоронці виявили автомобіль у сусідньому населеному пункті. Всередині автівки було троє захмелених місцевих мешканців та закривавлений потерпілий. Чоловіку викликали швидку допомогу, а головних підозрюваних затримали. До слова, один з фігурантів раніше вже притягувався до відповідальності за наркозлочини.
Поліцейські виявили транспортний засіб, який був в орієнтуванні, почали його переслідувати та заблокували за кілька кілометрів від скоєння злочину в сусідньому населеному пункті. Всередині дійсно перебував закривавлений чоловік та троє осіб, які нанесли йому тілесні ушкодження. Потерпілого доставили в лікарню з численними забоями, травмами. Трьох підозрюваних затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Їм оголошена підозра за статтею сто сорок шостою Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне позбавлення волі або викрадення людини.